Поговорити про здобутки року та спрогнозувати зміни на ринку нерухомості. У Львові відбулася нетипова конференція «Нерухомість Львів. Різдво». В одному приміщенні зібрали фахівців з різних сфер, які так чи інакше дотичні до цієї теми. І у святковій, неофіційній атмосфері вони мали нагоду обговорити низку важливих питань.
Я обов'язково знаю, що це буде дуже цікаво, цінно для розвитку, для нових знайомств, тому я тут.
Так само очікую познайомитися з гарними, цікавими людьми, тому що так чи інакше сфера нерухомості із сфери, з якою я працюю, неодмінно зв'язані, тому що забудовники також трапляються, ну, в них забудовників також трапляються ситуації на дорогах, так, тому що є багато вантажних автомобілів, і ми без проблем можемо їм надати наші послуги.
Хочу сказати, що є нові обличчя, є нові колеги, є нові колеги, є нові обличчя, і це цікаво. Ми збираємося, щоб поспілкуватися, познайомитися, бо наша робота – це є комунікація і співпраця.
До організації цього важливого дійства долучилася і компанія lev development.
А з дві тисячі п'ятнадцятого року компанія lev development змінює ринок девелопменту, а також розвиває культуру стилю життя українців. І насправді нам дуже приємно сьогодні знаходитись тут, на нетиповій конференції, адже тут присутні провідні експерти у галузі девелопменту. Це кращі юристи, кращі архітектори, нотаріуси, рієлтори, експерти у сфері нерухомості.
До участі залучили знаних спікерів з усієї України. Окрім доволі серйозних тем, які піднімали гості, також на імпровізованій сцені провели і розіграш призів для учасників.
Ми завжди стараємось на нетиповій конференції дарувати більше емоцій, подарунків, щоб люди виходили натхненні, такі в цей нелегкий час були радісні і знайшли собі відповіді на свої запитання і отримали порцію мотивації рухатись далі і робити щось для нашої країни.
Минулого року ми задали дуже класну емоційну планку цій події, тому що ця подія є такою квінтесенцією не тільки корисних знань, але й інформації від спікерів, які є напряму не пов'язаними з ринком нерухомості, але ті знання, які вони дають, вони дозволяють подивитися на свою роботу трошечки під іншим кутом. І плюс це емоційна складова, тому що це Різдво, це Львів, це святкове місто в святковий період, тому, напевно, ось ці три складових, вони є факторами успішної реалізації проєкту «Нетипова конференція», які допомогли нам минулого року і, в принципі, цю саму роль зіграли цього року.
Ця нетипова конференція проводиться лише вдруге, але цього разу вдалося залучити більшу кількість людей та зробити дійство ще більш насиченішим. Тому і наступного разу обіцяють, що буде чим здивувати гостей.